І так, друзі, привіт! Як і обіцяв, сьогодні розповім вам про акваріум і як його вибрати, які бувають і які підводні камені вас чекають. І так, не будемо затримуватись, поїхали одразу. З чого починати? Акваріум. Де будете ставити? Це найголовніше про те, що вам потрібно подумати на початок. Де не потрібно ставити? Давайте буду розповідати, трошки малювати. Де не потрібно ставити? Не потрібно ставити навпроти вікна. Це світло, яке буде з вікна на акваріум, на ваш акваріум, воно буде робити так, що ви будете постійно чистити зелень, постійно прибирати акваріум. І це не буде гарно. Це не буде ні рибам, ні вам, нікому не подобатись. Щоб засвітити такий акваріум, вам потрібна буде підсвітка настільки ярка, щоб перебити сонячне світло. Вам понадобиться дуже багато всього від фільтрів, очисників для того, щоб це світло мінімізувати. Не потрібно так робити ніколи. Далі, акваріум навпроти кондиціонера, біля батареї, обігрівачів ні в якому разі. Все, що нам потрібно, як охолодження, так і обігрівач, є в обладнанні, яке продається разом з акваріумом. Не ставте не навпроти кондиціонера, не під прямими сонячними, не де біля батареї. Далі поїхали, що у нас? Кухня. Дуже спорне таке питання, кажуть, на кухні можна. Можливо, і можна, я не рекомендую. Кухня — місце, де готується багато їжі, де постійно буде випаровуватися олія, жири, все це буде в вашому акваріумі. Все це буде внутрі. Все, що знаходиться в нашому приміщенні, все повітря буде ось тут. Все, що в повітрі, все буде тут. Далі, якщо у вас є якась окрема кімната, де ви зберігаєте засоби гігієни, я маю на увазі порошки, якісь духи, там не потрібно ставити акваріум, ліпше сказати, ніж не сказати про це. Все, що в повітрі, все буде в акваріумі. Далі, місце. Місце, де буде стояти ваш акваріум, не менш важливо, ніж за те, на чому він буде розміщатись. Тобто, що ми вибираємо? Ми вибираємо саме темне місце в квартирі, де будемо ставити акваріум. Це подалі від вікна, можливо, це збоку від вікна, торцом, щоб в торець падало світло, торець акваріума.
Вам буде краще видно рибок, рослинки, не потрібно буде ховатись від риби, тому що чим темніше в приміщенні, тим менше риба вас бачить і тим менше стресує. Далі, на що будемо ставити? І так, це питання дуже таке велике, є багато тумб вже професійних, які продаються спеціально для акваріумів. Можливо, є майстри, які роблять каркасні <clears throat> з металопрофіля, якісь конструкції. Головне — це рівнесенька поверхня, на якої буде стояти акваріум. Ніяких учбових столів, я не знаю, місць, там, табуреток. Все це добре до одного дня, коли ви просинаєтесь, ваш стіл прогнувся під вагою акваріума, акваріум лопнув, і все у вас на полу, все на підлогі, і ви збираєте риб, рослини, все це страшний сон акваріуміста. Тому чим рівніше ви знайдете поверхню, чим максимально міцна, стабільна вона буде, тим буде краще для вас і для мешканців акваріуму. Тому обирайте чи професійне обладнання, чи замовляйте в надійних будівельних меблевих майстернях надійні конструкції. Ще раз, у нас вода, тому якщо обираєте ДСП, дуже добре його вибирайте. Всі ті кромки, які у нас будуть не закриті, вони понапитують воду. Все це порозбухає не сьогодні, не завтра, через півроку, через рік. І буде вже ну, дуже таке, знаєте як, негарно виглядати. Тому з цим розібрались. Що далі про акваріум можна сказати? Давайте про сам акваріум. Які бувають акваріуми? Акваріум буває скляний, як не странно. Акваріум буває з акрила, це такий вид, мабуть, пластику. А я не силен в такої хімії, з якого склеюється акваріум. Який плюс, ну і каркасний. Давайте так, є безкаркасні акваріуми, є каркасні і склеєні з оргстекла, з акрила, зараз це акрил. Плюси-мінуси. Каркасних акваріум взагалі зараз, ну, мені здається, ніхто не виробляє. Робляться безкаркасні акваріуми. Скло, яке приклеєно силікон. Тут в якості такого клея виступає. Вони дуже, ну, від дешевих до дорогих, але це максимально зараз такий вид акваріума, який, ну, всюди є. Він, на мій погляд, краще акрилового, тому що за акрилом дуже важко, дуже важкий такий уход, потрібно постійно м'якесенькими тряпочками протирати, тому що акрил не такий твердий, як скло. Скло дуже тверде, я маю твердість в роквелах, і його дуже важко поцарапати. Тому, якщо ви обираєте акваріум, мої рекомендації: беріть безкаркасний, ось такий скляний. Їх бувають з різного скла. Optiwhite – це надпрозоре скло, воно буде найдорожче. Звичайне скло, яке привозять з-за кордону, воно буде трошки дешевше, це Турція. Ще було багато виробників в нас, це я вже забув, але вони були і робили дуже непогані речі. З зеленого трошки такого скла. В принципі, теж було непогано, але там шви були чорні, не є критичною, силікон є різний. Чорний силікон більш, як на мій погляд, виділяється, мабуть, на склі акваріума. Ну, в Константинівці робили акваріуми, які служили довго. Довго з нашого скла. Зараз я не знаю, виробництво працює чи ні, але обирайте скляні акваріуми. Які бувають форми акваріумів? Це не дуже багато. Це буває прямокутний, квадратний, ну і варіації. У мене зараз квадратний, тут кубик стоїть. Бувають прямокутні, це більш така розпространена форма акваріума. Які обирати? Одразу кажу, як тільки ви знаєте, де він буде стояти, ви одразу будете розуміти, який у вас буде акваріум. Що в мене? Дивіться, що в мене. В мене є така тумба. Я розумію, що тут не можна поставити дуже великий акваріум, тому що навантаження на одну цю доску буде, і вона може прогнутись і може зруйнувати як мій акваріум, так і своє ось саму доску. Тому я обираю ось такий кубик. Ось він в мене стоїть вже більше року. І не можу дозволити собі більшого, але обрав таку форму, з такою формою буду працювати. Обирайте прямокутний акваріум, не проблема. Але одне велике прохання: не беріть акваріум дуже високий.
Дуже високий. Якщо з довжиною, ага, це на ваш розсуд, то висоту робить виробник трошки вищою за потрібною нам як споживачу. Для чого це він робить? Якщо на оцій площі 80 сантиметрів, 80, це стандартний акваріум, здається, 100-літровий буде. Розмістити і висоту здесь обрати 40, і тут 40, це буде один об'єм. А якщо 50 вище, це вже буде там 120 літрів. Але це буде дорожче одразу. Це буде дорожче, тому що він буде більшого об'єму. Але чи потрібна нам ось ця висота? Одразу думайте, якщо акваріум буде високий, нам весь об'єм потрібно буде чимось заповнювати. Чи це будуть рослини, які будуть доверху рости, чи це буде якісь каміння, які заповнять весь об'єм акваріума. Тому це одне таке моє прохання, <laughs> не прохання, зауваження, застереження. Не беріть дуже високі. Якщо обираєте між 40 і 50, візьміть 40. Це така, може, золота, може 45. Хоча 50 акваріум теж невисокий. Є високий 70 робиться акваріум, 60. Виробник розуміє, що ми не можемо на велику площу поставити великий акваріум, але може продати нам більший об'єм. Наразі ми обрали з брендом Aquael ось такі кубики. Вони допомагають в створенні цих маленьких зарисовок про акваріумістику мені. Будемо працювати з маленьким кубиком, він складніше, одразу скажу, раз почали за об'єм. Маленький завжди складніше. Чому? Коли ви обираєте маленький акваріум, єдиний мінус це те, що його потрібно буде доглядати частіше, ніж великий. Чому? Якщо з маленького випарувалось півлітра води, це для нього вже четверта частина, і це може бути критичним. А якщо з 100-літрового півлітра води, ну нема про що казати, нічого особливого. Якщо в маленький трошки перекормити рибу, це буде катастрофа. Це дуже важко буде виправити. Якщо в великому акваріумі це зробити, це взагалі нівелюється як рослинами, так і бактеріями, які в ґрунті, немає проблем. Але не у всіх є можливість придбати великий, немає місця, де його поставити. Дуже багато зараз людей, які знаходяться на орендованих квартирах.
Але ну як нам відмовитись в придбанні такого маленького чуда? Ну ніяк. Ну якщо хочеться, то ну, треба. Маленький акваріум, все можливо. Ось там стоїть той, за яким мало наглядаю, мінімально мало наглядаю. Невеликі вкладення, і він виглядає чудово. І по вкладенням. Якщо ви купляєте великий акваріум, одразу вам скажу, що великий акваріум потребує великих вкладень. Це як фільтр. Якщо цей фільтр для малого акваріума коштує 10 доларів, то для великого акваріума він буде коштувати 200 доларів. І я зараз ціни не знаю, просто вам кажу по розбросу цін. Дуже різна і дуже велика різниця в тому, наскільки коштують. Якщо цей світильник буде коштувати, я не знаю, там 20 доларів, то для великого акваріума це він буде коштувати 200, більше доларів. Тобто ціни дуже різні на маленькі і на великі. Але є і плюси. Для маленького ми обмежені в кількості риб, в різноманітті видовому, в рослинах обмежені, в великому об'ємі трошки обмежень немає. Ми можемо зробити що завгодно, ну практично що завгодно, в залежності від об'єму акваріуму. Тому ось такі плюси, мінуси. В принципі, все, що я хотів, я все вам розказав про акваріум. В наступному відео я вам покажу всі необхідні речі, які вам буде потрібно купити, коли ви перший раз будете йти за акваріумом в магазин, на ринок, може замовляти будете в інтернеті. Всі необхідні для того, щоб не повертатись в той магазин 2, 3, 5 разів і не кусати собі локті, якщо щось не купили. Тому до скорих зустрічей. Чекаю відповіді, чекаю підписку, чекаю від вас любих запитань. До скорих зустрічей, друзі. Гарного вечора. До побачення.